Дякую модератору, що поки я балакаю, блокує росіянців. Це дуже допомагає. А чому так багато негативу до тих, хто за натуральність? <laughs> Ну, це таке запитання, я можу сказати дуже просто відповісти на нього, якщо подивитись на це з психологічної точки зору. От давайте трохи перенесемось в іншу реальність. Уявіть, що ви живете в такому світогляді, де всі довкола коляться, ходять на ін'єкції, терпить оцю біль, коли голками виковирюють все всередині, ставлять нитки, філери і так далі. Але вона ж не залишається задоволеною собою, тобто продовжує шукати в собі недоліки для того, щоб потім піти щось ще заколоти. Давно факт, що воно не вирішує ніякі питання з самооцінкою, не робить людину молодшою. Я не бачила жодну людину, яка ходила на ін'єкції і стала виглядати краще або молодше, якщо порівнювати до і після. Просто виглядає як жінка з філерами і ботоксом. І от, да, уявили таку історію. І тут вона бачить мене або іншу людину, яка за натуральність займається натуральними методами догляду за собою, що я не ходжу до косметологів, не витрачаю гроші, не витрачаю свій час, не ризикую здоров'ям, не терплю усю цю боль. То що може відчувати людина з цього приводу? Да, так от хвилиночку собі уявіть, представили. І можу сказати, що тільки сильна духом людина, вона може дивитись правді в очі, да, і яка відкрита до цього світу, вона сприймає нову інформацію. Тобто вона побачила таких людей, що за натуральність, почала там щось порівнювати, їх до після, там щось, можливо, оцінити цю ситуацію, інформацію, переварити цю нову інформацію і зробити якісь висновки, типу, ага, можливо, не тільки косметологія існує, можливо, щось є іще, можливо, я щось не так робила і так далі. Тобто якісь процеси, да, якась оцінка інформації. Це може зробити сильна духом людина. Слабка людина, вона не може прийняти те, що не співпадає з її світоглядом. Тобто інформація, яка не відповідає тому, що вона звикла жити от у цьому світогляді, вона ніколи не прийме. Вона буде всіма методами отрицати, як буде по-українськи, заперечувати. Вона буде казати, це все неправда, фейс-фітнес, це все фотошоп, там, а вона все одно обколота, А там такий ракурс, а там фільтри, а там маски і так далі. Вона ніколи не прийме нову інформацію, яка не співпадає з її світоглядом. Все, це такий психотип людини. Ти тут нічого з цим не зробиш. Ось і відповідь на запитання, чому так багато негативу до людей за натуральність. Тому що такі люди, у них зразу народжується негатив і навіть агресія, тому що тут я терплю весь біль, косметологію і все одно не задоволена собою. І тут з'явилася якась жіночка, яка нічого цим не займається, з цими не увлікається процедурами ін'єкційними, і виглядає краще. Все. У слабких людей це буде одразу агресія і негатив. Дуже чітко можу розділити і розрізнити людей, які цікавляться, які задають питання з метою, щоб щось дізнатися, або які просто кидають оці претензії, та це все обман, це все лохотрон і так далі. І от перша категорія людей, яка цікавиться, я залюбки буду відповідати на запитання, входити в діалог, розповідати, пояснювати, показувати, розказувати. А друга категорія, яка починає одразу з претензій, там немає про що балакати і про що казати. От дати такий приклад, ви на вулиці, і хтось вам каже там: «Ей, чувирла, де бібліотека», наприклад, да? Ви ж не будете відповідати, ну, от ідеш прямо, потім направо, наліво і буде бібліотека. Ну, звичайно, ні. Яке запитання, така буде і відповідь. Так само і тут, коли людина, наприклад, запитає в мене, а чому масаж обличчя робити не можна, а фітнес можна? Або а чому це так? А де там ваші фотографії до я можу побачити? Там, а де то сьо? Це діалог, це людина цікавиться. А коли вона мені пише, ой, та що за лохотрон, що за розвод, мишці не можна накачати, чи і щось таке, який з цього може бути діалог, якщо вона вже собі в щось вірить, вона собі вже щось накрутила і просто кидає претензії. Все, ніякого діалогу не буде. І коли ти не реагуєш на таких людей, ти просто кажеш, а, ну вважаєш, що це фігня, не працює, не займайся, іди далі, коли ботокс. І вони психують від цього, тому що я їх не вмовляю, я їм нічого не доказую, і у них знову народжується агресія, знову негатив. І от другий раз, да, я вже відповідаю на ваше запитання, чому так багато негативу до людей, які проти ботоксу і за натуральність. Ось така відповідь. Зараз подивлюсь на коментарі. Тому хто за натуральність, хто не хоче ризикувати своїм здоров'ям, хто хоче не міняти себе, а піклуватись про себе, зберегти своє здоров'я, зберегти свою молодість подовше, це до мене. Це вже про заняття з фейс-фітнесу. Так, я буду вже йти. Всім пока.